Світла і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, де джерело. Мова то наша світлиця, вона як добірне зерно.
Пісня колискова заходить серце в душу давніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що долине свій стрімкий політ.
Пукала, пукає, великого слово. Слово то слово, світ відала мова.
Мова державна перлина, нею завжди дорожи. Без мови немає країни, мови, як матір любіть.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова.